Що ж, рибацюги, всім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. І сьогодні у нас фідерна риболовля. Сьогодні я без хлопців приїхав з батьком на те саме місце, де ми ловили ляща. Зараз вискочить ось тут відосик. Тепер ще один відосик за ним відразу вискакує. Тут ми ловили рибку доволі непогано. Що в нас сьогодні буде по корму, зараз зможете побачити. Так, по корму у нас сьогодні буде, як завжди, флагман, гранд серія та про серія змішаємо. Це буде саме бікрович і брім, це велика плотва і великий лящ, солодкий бісквіт. І супрім пачечка. Добавимо пастончину мікс. І виберемо зараз якийсь, візьмемо, зальємо ліквідик, два кілограма гороху і будемо замішувати. Все по порядку. Сьогодні у нас три палки, і задумка сьогодні така, що я свою палку, як і обично, ложу під той берег на те саме місце. Батько одну положили по центру і одну трошки ближче. Тобто в нас русло річки, одна тут, одна тут, одна тут. І так попробуємо сьогодні ловити. Не знаю, що, що, що з цього вийде, але по-любому щось вийде. Ніч сьогодні тепла, плюс двадцять один в машині показувало зранку. Тому теплиня, як то кажуть, прийшла знову спека. До речі, вже ці два-три дня повний місяць, тому хто його знає. Воно може все в будь-який момент отако помінятися. Але нам головне дочекатися виходу вісім годин і в десять з гаком до дванадцяти. Можливо, і зранку якийсь підлящ да влетить. Основна риба це в нас підлящик, лящик, а там вже як воно буде. На всіх палках стоїть інлайн, а на одній стоїть патерностер, на двох інлайн, на одній, на одній патерностер.
Так що зараз пройдемося по наживкам і будемо показувати рибалку. Люди також є, люди сиділи на ніч, але безрезультатно. Як ви бачили в попередньому відео, де Андрій ловив, то в нього теж був підлящик, була густерка, але такої активності, яка була раніше вночі, вже не спостерігається. І це підтвердилося сьогоднішніми рибацюгами. Так, отак ми поставились. Стоїть три палочки. Цього разу поставив під ліву руку, щоб було краще, щоб не видувало дугу до батька. Людей колокольчики кляцають, он чоловік сюди кидає. Так, по наживкам у нас черв'ячок, пінка з опаришем, ось такий корм вийшов. І там є перловка, пересипана манкою. Будемо пробувати, на що краще будемо розказувати. Також не забуваємо поставити лайк, підписатись на наш канал, регланчики наші фірми, всі ссылки в описі від компанії Gera та задонатити на З С У. Карточка в профілі під низом на м'яско для хлопців. Тому ми рибалити, а ви дивитесь та донатите. Хочете вірте, хочете ні, але ще немає ні однієї риби в садку. Кльової верховодка і все. Стоїть бутерброд, пінка кидається. Особливо активності немає. Лишень трава. Зараз пробую трошки взяти, кинути сюди рваного черв'ячка і відправимо його на точку.
Коли в вісім, коли в одинадцять.
Там мужик з машини каже, що зранку якась мелочь купляла, зараз купля не клює.
Ну, вранці нема, значить точно буде в одинадцять.
Да, ви що?
Нарешті вже у батька перша покльовка. Піду до пуцаки, може треба буде взяти. Не знаю, що за риба, але клюнув на бутерброд. Попускай фрикціона трохи, щоб не це. О, є подлящ гарний. Піднімай. Є, красавчик. Такий грам триста-чотириста буде. вісім тридцять один, батька друга покльовка.
Катушечка крутиться. Рибка йде, я вже на підхваті. Пустим, щоб він не лякався. Є.
Не порвав. Оце порвав.
Падло таке, що рве вже другого поводка. Ну цей побольше буде. Цей вже грам п'ятсот железний. Такий козачок залетів. Видно, що покльовка віддай фідер. І як ви бачите, а вже корм злетів. Коротше, геть кормився. Голавлік невеличкий. Дзибає пробує, то поклювало з восьми тридцяти до дев'яти, далі активності нема. Докормилися, докинули по п'ять кормушок на кожну точку і чекаємо далі. Така плотвичка клювала. Значить, підлящика там поки що немає. Злазю. Батька, подлящ. Дочекалися. Я знову на подсаці. Пішов вправо. Ох, який гарненький. Опускаю подсака. Сюда, родной. Є. Ось такий красень. Що ви думаєте? Що спрацювало? Пінка і черв'як в кормушку. Масовий докорм і буде вам риба. Трошки поспішив, одного підлящика попустив. Батько казав, давай подсаку, але я по геройству, як то кажуть, але сонечко виходить, трішки покльовує. І за допомогою компанії Флагман у нас є такий зонт, який робить нам тіньочок для всього. Тому чекаємо далі. І ось він все-таки там стоїть. Бутерброд. Добре. Ось такий подлящ взявся. Скільки зараз? дванадцять тридцять, дванадцять сорок. Опа, є контакт. На такому красунчику будемо завершувати нашу риболовлю. Я сижу в трусах, бо вже просто течеш. Хай пливе.
Так, друзяки, як ви бачите, я вже в трусах, вже в одному реглані і в панамі. Будемо збиратися додому. Зараз подивимось, що нам вдалося сьогодні з батьком впіймати. Рибка в нас є. О, доволі непогана. В загальному це один голавлік, одна густерка, все інше це підлящі. Вся інша риба це підлящ. п'ятсот-шістсот грам. Зараз він подоражиться. О, ось такі підлящики аж вилітають. Клювали в нас сьогодні. Я думаю, норму ми сьогодні з батьком зловили. Тому, о, зонтик впав. О, а ще такий красень. О, голавлік. Зараз ми його підемо зразу відпустимо. Хай живе. Тому що в нас сьогодні рибки вистачає. Цьому красунчику дамо життя. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте донатити на м'яско. Ось така рибка. Красота.